У Луцьку на вулиці Теремнівській орієнтовно о 14-й стався вибух у приватному житловому будинку. На той момент в оселі перебувало четверо людей, розповіла Суспільному сусідка Катерина, яка була свідком події. Жінка каже, внаслідок вибуху у неї вдома повідчинялися вікна, а у коморі вибило шибки.
Я схватила дитину і побігла зразу в коридор. Сказав, що там нічого страшного немає, але там зовсім все було по-іншому. Ну, там просто була вата скрізь і все. Каже, я щось чи в воду він забувся влити, чи злити.
Ми думали, що ракета впала яка. Так чули голосно дуже.
Дуже голосно було.
Так.
Зі слів старшої інспекторки сектору комунікації Нацполіції Волині Марини Балдич, на місце події приїхали поліцейські та представники газової служби, аби встановити причини інциденту. Як з'ясували, вибухнув газовий балон.
За наразі невстановлених причин вибухнув пропановий балон. Внаслідок цього вибуху ніхто не постраждав. Це зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Триває перевірка.
Вибух зруйнував одну зі стін будинку, розповів начальник аварійно-диспетчерської служби облгазу Валентин Киричук.
Балон був чи з пропаном, чи з метаном, то ще встановити не вдалося. Було втручання в систему газопостачання, тобто власник сам здійснив підключення до системи газопостачання і здійснив виконання несанкціонованого газопроводу. Це порушення при користуванні газом в побуті.
За його словами, фахівці газової компанії встановили, крадіжки газу, попри самовільне втручання у газове обладнання, не було. Зі знімальною групою Суспільного власник будинку, в якому стався вибух, спілкуватися відмовився. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.